Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже вас рада вітати на нашому занятті з математики. Пропоную вам здогадатись, що ми будемо сьогодні вивчати та повторювати. Увага на екран! Жили були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А маленьких? Один, два. Отож, великих три, а маленьких два. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На один. Вірно. У двох великих кругів були брати, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз я пропоную вам пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивіться і скажіть, що розташовано ліворуч? Груша чи банан? Вірно, груша. Що розташовано праворуч? Помідор чи буряк? Вірно, буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Вірно, перець. А що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі? Вірно, апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Вірно, фрукти. Ви молодці. Дітки, ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами повторили? Величину та форму предметів. На прикладі ми повторили, що це велике коло, а ось це маленьке. І вони відрізняються таким чином один від одного. А тепер я маю для вас завдання. Погляньте навколо та намалюйте предмети, схожі за формою на круг. Дуже буду чекати на ваші фото в нашій групі. А я вже буду прощатися з вами. До побачення, до нової зустрічі!